Це програма «Твій день» і програма триває. Далі у нас буде зустріч з Катериною Рай і «Мистецька варта». Знаєш, Катю, Павло придумав для тебе слоган. «Мистецька варта», а Катерина Рай, вона того варта.
Угу. О, Боже, як приємно.
Да. Отже, ми слухаємо...
<laughs> Треба теж придумати якийсь слоган для, для нього.
Давай. Ми слухаємо останні повідомлення з мистецтва.
Та, Україні є чим пишатися. Нещодавно а, зо- золото скіфів а, з музеїв України просто підірвало Європу. А, унікальні експонати, пов'язані з античних часів, були привезені до Амстердаму, до музею Allard Pierson Museum. До вісімнадцятого березня ця виставка буде тривати. Це унікальні експонати останніх років, китайські лаковані шкатулки, знайдені неподалік від Бахчисараю другого століття. Представлені також експонати з музею коштовностей Національного музею, золоті вироби з Керченського музею заповідника, Національного заповідника Херсонес Таврійський, музей коштовності з Києва представив скіфський шолом, меч. Дуже багато артефактів, які Європа ще навіть не бачила. Ця виставка, ну, приголомшила європейців, і вони знають тепер, куди їхати для того, щоб подивитися скіфське золото.
А взагалі зараз щось відбувається у Криму, ну в плані там розкопки, якісь там дослідження, чи все так заморожено?
Ну, на даний момент нічого не відбувається, тому що, ну, ми розуміємо, яка ситуація зараз в країні. Mm. Зараз, до речі, обурені музейники в Херсонесі цією ситуацією в Україні, тому що вони майже не мають можливості слідкувати, що відбувається в Херсонесі із артефактами, які зараз там зберігаються.
А, я знаю, що в тебе мама, здається, живе у Криму, да? І якщо буде а, ну, потрібно, ми можемо зателефонувати і дізнатися, яка там взагалі ситуація у Криму, так?
Да. Звичайно, да, да, абсолютно.
Ну, добре, а
<laughs> Звідки це все знаєш про мене? Мені просто цікаво.
інтернет?
<laughs> Ого, я зрозуміла. Так, друга новина, якщо дозволиш. У Тернополі з'явилася книга «Бандура», унікальна книга у вигляді бандури, а, такий музичний інструмент, куди працівники Тернопільського, Тернопільської бібліотеки номер чотири помістили кобзар. А, і а, на струнах душі Кобзаря присвятили двохсотріччю з дня народження великого поета.
Тобто а, пограв трохи на бандурі, почитав.
Ні, пограти ти не зможеш, тому що немає струн. А, і ця бандура зроблена з картону, тобто це така імітація музичного інструменту. Але це книга, реальна книга, в яку можна зазирнути. Там є дев'ять листів щільного паперу, схожого на аксамит. Вона дуже красива, наповнена різними такими артефакти.
А, Я пригадую, що вчора ти казала, що в музеї ем, Межигір'я знайшли багато книжок, багато всього, і ти обіцяла сьогодні з'їздити і...
Я сьогодні їду після ефіру одразу до музею національного. Вони вже нас чекають, вони покажуть все, що вони вже знайшли. А, і, можливо, в мене вийде поїхати до Межигір'я, але після того, як пограбували а, дім Пшонки, зараз дуже важко потрапити до Межигір'я або тим паче до музею Пшонки.
А ти знаєш подробиці пограбування? Тобто, хто це зробив?
А, ні, на жаль, ми не знаємо подробиць.
А є ще новини з...
Так, є.
Давай.
Наприклад, у музеї Варвари та Богдана Ханенків відкривається виставка «Антична колекція музею. Вибране». А, в неї увійшли шістдесят творів мистецтва стародавньої Греції а, та Риму з музейного зібрання. Як розповіли співробітники музею, від багатьох предметів він перевищує три тисячі років. Тобто зараз, якщо ви хочете якось відволіктися від політики і все ж таки провести свій час корисно, можете поїхати до музею Варвари та Богдана Ханенків і подивитися на ці артефакти.
Угу.
Це дуже цікаво. Виставка триває до п'ятнадцятого березня.
Ну, ви знаєте, друзі, коли а, Катерина зайшла до студії, всі, всі здивувалися, невже в країні щось таке мистецьке відбувається?
Да, відбувається.
А є якась подія, яку, ну, яку можна то, також звернути увагу, а, яка відбудеться у суботу, неділю та понеділок, щоб, ну, якось відпочити і насправді, ну, так, додатково, а, так...
Да, наприклад, у нас є два дуже класні такі арт-кафе у Києві, часопис і Фройдхаус, Фрейдхаус його називають.
Угу.
Можна піти туди, послухати лекції про мистецтво, попити каву, е, ну так, провести свій час. Можна сходити до музею, можна сходити, я не знаю, на будь-яку виставку. Зараз вони відбуваються. Триптих арті, в Російському музеї, Богдана і Варвари Ханенків. Завжди щось відбувається, мистецтво завжди йде вперед. Ми ніколи не зупиняємося.
Мистецька варта і Катерина Рай. Ми з Павлом так розділилися. Павло зустрічає а, Ірину Карпу, яка буде у нас наступною гостю. А я, Катерина, тебе вітаю з наступаючим святом восьмого березня. Ти сьогодні, ну, приголомшиво виглядаєш.
Я старалась для тебе.
<laughs> Я сподіваюся, що а, Филип Бойко, який веде Базар ай ті, також приєднається до привітання і щось чудове скаже на адресу Катерини.
Ну, Катерині я можу побажати тільки те, щоб вона була такою квітучою, як і весна, сподіваємось про це. І всім нашим телеглядачам, телеглядачкам особливо теж самого.
Дякую.
Щодо е, програми «Базар ай ті», то сьогодні вона буде доволі цікава. Ви дізнаєтесь про надзвичайну ручку, яка синхронізується із планшетом. Також про те, як компанія ел джі навчила е, людей спілкуватись з побутовою технікою за допомогою чатів. Можна буде ча- чататись з кавоваркою, наприклад. Ну і роздивимось ближче незвичайний бізнес-костюм, е, який є своєрідним бронежилетом. Про все це буквально за хвилину.